Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо розучування септакорда сьомого ступеня. Цього разу у нас бемольні тональності мажорні. Рисочка, скрипічний ключ, п'ять тактів, один, два, три, чотири, п'ять бемолів. Після цього ставите відео на паузу, ну або зразу ставите відео на паузу і визначаєте, які саме це тональності. У мене величезне прохання записати це буквенним позначенням. Нам потрібно повторювати буквенне позначення. Далі. В кожній, нагадую, септакорд сьомого ступеня. Це септакорд, який будується на сьомому ступені в кожній тональності. Тобто перша в нас тональність фа мажор. Ми шукаємо сьомий ступінь фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, або та нота, яка під фа. Пишемо. Від нього пишемо септакорд вгору. Септакорд – це чотири ноти через одну. Септакорд він називається тому, що по краях у нас септіма. Ось у нас септакорд сьомого ступеня готовий. Після цього розв'язання. Раз, два, три. Розв'язується завжди в тонічний тризвук. Уже не в терцію, як було в, з домінант-септакордом, а саме в тризвук. І в нас дублюється тоніка. За таким самим принципом ви виконуєте завдання в Б-дурі, в С-дурі, в А-дурі, в Д-дурі і так далі, до самого кінця. Тобто нічого складного там немає. Після того, як побудували усі септакорди, ми їх співаємо. Починаємо з фа мажора. Наша нота мі. Мі, соль, сі бемоль, ре, до, ля, фа, фа. Повторюємо. Мі, соль, сі бемоль, ре, до, ля, фа, фа. Сі бемоль мажор. Ля, до, мі бемоль, соль, фа, ре, сі бемоль, сі бемоль, ля, до, мі бемоль, соль, фа, ре, сі бемоль, сі бемоль. Мі бемоль мажор. Ре, фа, ля бемоль, до, сі бемоль, соль, мі бемоль, мі бемоль, ре, фа, ля бемоль, до, Сі бемоль, соль, мі бемоль, мі бемоль. Ля бемоль мажор. Соль, сі бемоль, ре бемоль, фа, мі бемоль, до, ля бемоль, ля бемоль. Соль, сі бемоль, ре бемоль, фа, мі бемоль, до, ля бемоль, ля бемоль. І ре бемоль мажор. До, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, ля бемоль, фа, ре бемоль, ре бемоль. До, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, ля бемоль, фа, ре бемоль, ре бемоль. Зараз невеличкий слуховий аналіз. Що в нас буде? Домінант септакорд. Далі септакорд сьомого ступеня. Септакорд сьомого ступеня напруженіший трохи і розв'язується в тризвук. Ну і три тризвуки: мажорний, мінорний, зменшений. Перше завдання. Правильна відповідь – домінант септакорд, який розв'язується в мажор. Правильна відповідь – зменшений тризвук. Правильна відповідь – мажорний тризвук. Ой. Септакорд сьомого ступеня. Домінант септакорд, який розв'язується в мінор. Мінорний тризвук. Септакорд сьомого ступеня. Мажорний тризвук.
І домінант септакорд, який розв'язується в мажор. Наше наступне завдання – ланцюжок інтервалів. вісім тактів. Ставите відео на паузу і переписуєте те, що тут записано. Нагадую, ланцюжок інтервалів – це е, така штука, коли в нас знайдена нота переписується. І від знайденої ноти ми будуємо наступний інтервал. Перший інтервал В три, дивимось на цифру на стрілочку. Раз, два, три. Шукаємо третю ноту вгору. Перевіряємо відстань. Сі і ре, сі і ре. Півтона, тон, півтора. Півтора тона – це мала терція, має бути велика, має бути трошки ширше. Якщо нота йде туди, у нас дієз. Переписуємо цей дієз, обов'язково зі знаком, не забуваємо. І від цієї ноти будуємо ще п'ять вниз. Малу секунду, велику септиму і так далі до самого-самого-самого кінця. Останнє завдання на сьогодні – диктант. Рисочка, скрипічний ключик, слухаємо, визначаємо мажор чи мінор. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка ля, тональність ля мажор. Визначаємо знаки в тональності ля мажорі. У нас сьогодні був ля бемоль мажор, це інша тональність. А зараз ля мажор, це трошки інша тональність. Розмір який був? Дві четверті і вісім тактів. Рисочка, скрипічний ключ, знаки ля мажору. Якщо ви переносите рядочок, то знаки переносяться в наступний рядочок теж. Тоді дві четверті, вісім тактів. Дві четверті пишете тільки в першому рядку. Ставимо крапки над тактами.
В першому чотири, в другому чотири, в третьому чотири, в четвертому чотири, в п'ятому п'ять, в шостому чотири, в сьомому п'ять, в восьмому три. Закінчуємо, як завжди, на тоніці, в даному випадку це нота ля. Співаємо ля мажор для настройки. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. Стійкі ступені починаємо з е, першого ступеня, третій, п'ятий. Ля, ля, до, дієз, мі, ля, мі, до, дієз, до, дієз, мі, ля, до, дієз, ля, мі, мі, ля, до, дієз, мі, до, дієз, ля. Слухаємо, з чого починається диктант. Які там перші ноти? Та-та. Правильна відповідь мі і ля. Ми йдемо знизу до верху. Мі, ля. Настройка. Один раз граю повільно, щоб було легше записати мелодію. За цим разом, будь ласка, відмотуйте його назад, чотири рази слухайте, чотири рази записуйте. Наступний раз граю трошки швидше, щоб легше було вловити ритм. Маленька підказка, тут є шістнадцять ноти і ноти з крапочкою. Які саме ноти з крапочкою, вам треба почути самостійно. Настройка. Швидший раз.
На цьому наше заняття з вами завершено. Я вам дякую за увагу. Наступного тижня в нас канікули.